Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Марія Пригара. Казка про ведмедика. Де шумить сосна крислата, край дзвінкого джерела, там ведмедиця кудлата із малятами жила. Двоє менших ведмежаток, ще й ведмедик, старший брат. І любила дуже мати неслухняних ведмежат. Умивала на полянці, в ліс по ягоди вела, частувала медом вранці із бджолиного дупла, вчила з дуба кору дерти, у пеньках шукать жуків, тільки старший був упертий, слухать зовсім не хотів. Кривдив братиків маленьких, краще б я тут був один. І завжди зітхала ненька. Отакий недобрий син. Як ти будеш жити в світі? Та ведмедик не вгавав, а на всі слова сердиті тільки лапою махав, ще й хвалився. Я вже добре знаю хащу лісову, і я великий, я хоробрий, сам, як схочу, проживу. Чого-то у лісі регочуть сороки, чого-то зайчата вхопилися в боки, чого-то от сміху аж пада лисиця. Оце так невдаха! Дивіться, дивіться! По лісу ведмедик бреде, шкутильгає, немає йому щастя і долі немає. Хотів у ярузі струмок загатити, щоб потім всю рибку в ставку половити. Намірився з кручі зіпхнути колоду, та й сам обірвався, шубовснув у воду. Чиюсь під корчами побачив комору, як носа засунув, підскочив угору їжак, нашоровшись, як тупне щосили. Не лізьте, будь ласка, куди не просили. Ще й білка із гілки поглянула скоса, зірвала дві шишки, поцілила в носа. Отак тобі й треба. Хвалько ти ледащо, тиняється в хащі, не знаючи нащо.
На річку ведмедик побрів, зажурився. Навіщо тікав я? Навіщо хвалився? Чого в цю халепу було мені лізти? І де ж пообідать? І де попоїсти? Аж тут, в очереті, він бачить гніздечко, а в нім лебедині великі яєчка. Зрадів наш ведмедик, спинився раптово. Оце так натрапив, закуска готова, тепер підживлюся. І раптом на лихо, звідкіль не взялася стара лебедиха. А дзузький кудлатий, нема сюди ходу, не сунься у воду, не знаючи броду. І дзьобом, і крильми лупцює невдаху, тікає ведмедик та плаче від жаху. Рятуйте, рятуйте, ой, мамо, ой, рідна! Почула це мати, голівонько бідна. З-за яру до річки примчала щодуху, синка врятувала, насмикала вуха. Добігавсь, гуляко, ходімо ж додому. Було тобі добре без мами самому. Оце дожилася, повік не забуду. Ведмедик похнюпився. Я більше не буду. Вже виріс ведмедик, вже має малечу, та згадує й зараз оту свою втечу. Подряпинки давні та гулі на носі, і казку про нього розказують досі. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.